Я безмежно радий книгам, але мені хочеться чогось цікавого. Так. М. Давно такого не було. Окей. Господи. Так, значки у нас тут. Такий. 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 Вони всі однакові. Ну, типа, дружинник всі. Ні. Один дружинник, два дружинник. Так. Ударник. І такий. Так, і того шість годинників. По десять гривень, шістдесят гривень. Я так е, всі годинники считаю, що нам попадаються. Я думаю, це окей. Аби його забирали. До речі, ні одного значка я ні разу не продав. <laughs> Жодного просто. Так.